В Чернівцях відкрилась національна пересувна виставка образотворчого і прикладного мистецтва в'язнів «Преображення Господньою любов'ю». Наше місто стало п'ятнадцятим, яке відвідала ця експозиція.
Вона взагалі-то почала мандрувати ще дві тисячі тринадцятого року. І, власне, виникла ця виставка завдяки співпраці Української греко-католицької церкви і Пенітенціарної служби України. Тобто на цій виставці представлені роботи практично з усіх областей України.
Тут представлені і живописні твори, і вишивані картини, і роботи по дереву тощо. До речі, представлені витвори мистецтва можна і придбати.
На цій виставці представлено більше ста робіт. Як бачимо, вони всі дуже різні. Тут ми маємо і вишивку, ми можемо побачити і в'язані вироби, графічні твори, живописні твори, малюнки. Тобто є в основному тематика, звичайно, ще релігійна. Більшість робіт містять образи святих, Ісуса Христа, Богородиці, інших святих. Є також і світська тематика, є деякі роботи, репліки на, скажімо, ось там ми бачимо роботу, яка є копією твору Сальвадора Далі. Ось. Тобто доволі така цікава, незвична виставка.
Загалом же мета виставки – посприяти суспільному діалогу та процесу реінтеграції інших співгромадян, які опинились у місцях позбавлення волі. Кожен бажаючий зможе відвідати експозицію до четвертого травня цього року, завітавши до Чернівецького художнього музею. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.